Вітаю вас, любі друзі! Пропоную для вас новий підхід до вивчення іноземної лексики. Сьогодні будемо розглядати англійські слова у контексті. Пропоную для вас веселі картинки та речення зі словами. Тож, для найкращого запам'ятовування бажано працювати зі словничками, робити замальовки та нотувати, вести конспект. Тож, починаємо. Afraid – це дієслово лякатися. The woman was afraid of what she saw. Жінка була перелякана від того, що вона побачила. Agree – погоджуватися. I agree with you. Я погоджуюсь з тобою. Angry – прикметник. Злий. They did not do their work, so the boss is angry. Вони не зробили їх роботу, тому бос злий. Наступне дієслово arrive – прибути. The bus always arrives in time. Автобус завжди прибуває вчасно. Clever – прикметник. Розумний. The clever boy came up with an idea. Розумний хлопчик придумав ідею. У нас тут came up with – це фразове дієслово. Його рекомендую запам'ятовувати. Вигадав, придумав. Cruel – прикметник. Жорстокий. The cruel tiger is looking for a victim. Жорстокий тигр шукає жертву. Finally. Нарешті. He finally crossed the finish after five hours of running. Він нарешті перетнув фініш після п'яти годин бігу. Bottom – дно. There is very little jam in the bottom of the jar. Є дуже мало джему на дні банки. Дієслово attack – атакувати. The man with the sword attacked the other man first. Чоловік з мечем напав на іншого першим. Дієслово hide – ховатися. They can hide from the sun under an umbrella. Вони можуть сховатися від сонця під парасолькою. Hunt – полювати. Long ago people hunted with bows and arrows. Здавна люди полювали з луками та стрілами. A lot of – багато. She has got a lot of friends. В неї є багато друзів.
Middle – середина. The Canadian flag has a maple leaf in the middle of it. У середині прапору Канади зображено кленовий лист. Moment – момент, секунда. I was only a few moments late for the meeting. Я спізнився на зустріч всього на декілька секунд. Pleased – задоволений. The girls are pleased with their holiday. Дівчатка задоволені своїм відпочинком. Promise – дієслово обіцяти. He promised to help with the contract. Він пообіцяв допомогти з контрактом. Дієслово reply – відповідати. She asked him what time his meeting was. He replied, at three. Вона запитала в нього, о котрій годині в нього зустріч. Він відповів, о третій. Safe – прикметник, безпечний. Put on your seat belt in the car to be safe. Щоб бути в безпеці, пристебніть ремінь безпеки в машині. Trick – трюк. His card trick really surprised us. Його трюк з картами дійсно здивував нас. І останнє слово well – добре. She can dance quite well. Вона вміє танцювати досить добре. Тож, сьогодні ми розглянули перші двадцять слів рівня А один. Пропоную вам повторювати слова та працювати зі словничками. До нових зустрічей!